Привіт! Поки в мене прекрасно вийшло сонечко в майстерні, вирішила трошки з вами поговорити і записати вам розмовні сторіс. Коли мене запитували, чому я вирішила створювати саме навчання по гіпсових виробах, а не, наприклад, по свічковарінню, оскільки це був перший етап в такій моїй масштабній творчості. Хто не знає, я до того, як в мене появилися свічки та гіпс, працювала взагалі юристом. Ну, це було до декретної відпустки. І паралельно в мене все рівно десь тягнуло трошки у творчість, і я виготовляла весільні бонбоньєрки. Це невеличкі презенти гостям на весілля зазвичай вручалися. Можливо, ви і знаєте, що це таке, коли ви приходили до когось на весілля, і у вас на столі лежав вам якийсь приємний сюрприз. Ось таке я робила. А взагалі, коли я почала тільки працювати із гіпсом, я думала виготовляти для себе тільки, наприклад, ось такі кашпо, в які буду заливати свічки. Но <laughs> це як тяга така. Коли м- ти купуєш одну форму, в тебе це виходить, тобі хочеться скупити просто всі форми, все спробувати. І у всіх напрямках. Трошки я відійшла від теми, але взагалі, коли я почала от уже більше продавати гіпсові набори, до мене, ну, паралельно почало приходити час від часу повідомлення від інших дівчат, а який я гіпс використовую, а чи поділитись матеріалами, які ви використовуєте. Я насправді не жадіна, але таку інформацію просто так я не хотіла давати, тому що, щоб знайти ті матеріали, я потратила, блін, дуже багато часу, коштів на експерименти. І просто поділитися з кимось, ну, я вважаю, що це було би неправильно по відношенню даже самої до себе. В такі моменти я почала задумуватись про те, що я хочу створити свій власний курс, де люди зможуть за бажанням його купувати і робити свої гіпсові вироби. Гіпс – це такий матеріал, з яким можна подружитися, можна навчитися з ним працювати, незалежно від того, чи ви творча людина, чи ви взагалі не творча людина. Якщо у вас буде матеріали правильні, ви будете знати, яким чином їх змішувати, що далі робити із гіпсовими виробами, то у вас все вийде і не обов'язково мати там якийсь творчий потенціал в цьому. Головне – мати бажання, і все вийде.
Ще одним поштовхом до цього було це моя подружка Віка. Я їй розказала про цю ідею, і вона говорила: треба робити, треба робити, в тебе все вийде, в тебе все вийде. Ну, чоловік, звичайно, підтримував, але важливо також була підтримка і від подружки. Основна мета при створенні курсу полягала в тому, щоб зробити процес навчання простим та доступним для кожного. Простим це означало, щоб відеоуроки були без лишньої інформації, щоб вони були короткі і людям просто не набридало це все переглядати. Практичний курс, не просто теорія, де я вам розкажу, що як зробити, і ви робіть, а всі уроки – це тільки сама практика. Повторюючи за мною в процесі, ви зможете уже створити з першого уроку свої перші гіпсові вироби. Ось таку красу. Після отримання перших відгуків від моїх учнів я можу з гордістю сказати, що я створила курс, який дозволяє людям осягнути нове захоплення, дає можливість реалізувати свій творчий потенціал і навіть перетворити це хобі на додаткове джерело заробітку.